Ефективність тих санкцій, які були ухвалені, буде залежати того, передусім від того, чи будуть запроваджені вторинні санкції, тобто ті, які охоплюють ті суб'єкти, які сандалин цим ці нафтою та газом, потім сполк e, e, здійснюють їхній оборот на ринку, бо навіть, ті компанії, які знаходяться в Гонконзі і так далі, в інших місцях Сінгапурі, наприклад, чи Будем на далекому сході ці компанії чи змушені ці будуть доступ, вибрати, до, чи вони віддають перевагу до того, щоб мати доступ до острів до американського, американського ринку, чи все таки залишитися можна хіз чи з Він залишитися віде, з росіянами? Віде, Видно, що віде, певні наслідки цього уже конкретно відчуваються. наприклад, як, досить як, сказати віде, що коли ми говорили для американців. Дуже важливо, щоб скоро так теж раптом борошбкувати. Індійську нафту uh, індійська, індійська, індійська компанія, яка відповідає за імпорт мільйона. Барлі в день з Росії сказали, Dlatego, що właśnie, вони перестануть здійснювати цей імпорт, бо входять ці санкції. Якби заплановані наслідки виключене, а вони, бо, і nasлідки, raczej, вони не виключені. Скоріше можна сказати, що це дуже ймовірно. збільшений імпорт буде відбуватися з боку Китаю, які obchodzić. можуть захотіти обходити ці санкції так як це відбувалося за останні кілька років.